Всім привіт! Мене звати Віка, я працюю таргетологом в магазині косметики. Про K2 я дізналася саме коли шукала більше інформації по нюансам налаштування в Google Ads в напрямку товарної реклами та Performance Max. Спочатку в мене були певні сумніви, тому що я вже мала налаштовані кампанії, які, власне, приносили результат. Але в мене було доволі багато пробілів, які мене обмежували. Кампанії потрібно було масштабувати, чи правильно я це все роблю, чи не зіллю я бюджет клієнту. Тобто всі ці питання вводили мене в ступор. Тому я все ж наважилась довіритись професіоналам і придбати курс. Зараз я вже закінчую останні уроки, і не дивлячись на те, що в мене, власне, був досвід, корисну інформацію я отримала вже з перших уроків, тобто я майже одразу дізналася про серйозну проблему, яка обмежувала мої кампанії. Я переконалася в цьому на досвіді, коли, власне, виправила ці помилки. Курс від K2 допоміг мені скласти всі знання в гарну структуру, допоміг перестати боятися масштабувати свої кампанії, як це правильно робити, також дізнатися про досвід реальної кампанії, яка вже працює з цим багато років. І зараз я маю чудовий результат, який також завдяки K2 можу більш професійно показувати клієнту. Тобто, навіть якщо ви бажаєте не просто дізнатися все з нуля, а, скажімо так, підвищити свою кваліфікацію, я теж вам можу з впевненістю рекомендувати цей курс. Я дуже дякую всій команді K2 за цей насичений, за цей дуже корисний, чудовий курс та вашу підтримку у чаті.